Вірш на сьогодні. Іоанна 15 глава, 4 вірш. Пробувайте в мені, і я у вас. Якож вітка не може овощу родити від себе, коли не пробуває на виноградині. Так ані ви, коли в мені не перебуваєте. Читаємо значення. Всякий, що отримав Святого Духа, і на кому далі він перебуває, той мусить бути активний у службі Божій. Ті, що на них Дух Божий був вилитий Ісусом, тобто через Ісуса Христа, є членами тіла Христового. Чи можливо, щоб такий втратив своє помазання і відпав? Господь Ісус каже: коли хто не пробуває в мені, буде викинутий геть. Вірш 6. Ті, що не хотять або відмовляються нести овощі царства, тобто проголошувати іншим життя, підтримуючи правди царства, не можуть перебувати в Господі. Напевно, це значить, що хтось може перейти проби, увійти в храм і прийняти помазання. А однак занехати виконувати своє припоручення і бути викинутий геть. Ті, хто прийняв вилиття Святого Духа, мусять бути слугами Господа. Коментар взятий з Вартової башти № 1, 1940 рік. Так значення його свідкує нам про ту позицію, яку Ісус Христос виробив перед Єговою і бажає бачити, щоб і ми були такі, як Ісус Христос перед Отцем, так і ми перед Богом Єговою Ісусом Христом. І так, ті, котрі отримують Святого Духа і розуміють святі Писання, То вони мають перебувати в активній службі Божій, тобто згідно часу проголошувати то, чому час прийшов. Активна служба, правильна і Богом прийнята, може бути тільки та, бо активних є багато, але не в тій праці. А праця та, котра Богом приймається, може бути прийнята тільки та, котра згідно часу по пророцтву запускається в рух до виконання. І над чим працює Бог Єгова Ісус Христос і Його ангели, вірні теж працюють, перебувають з ним. Тому сказано, ті, що на них Дух Божий вилитий через Ісуса Христа, вони стали члени тіла Христового. Погляньмо на перших членів тіла Христового, учеників Ісуса Христа. Вони цілком підкорилися тим пророцтвам, котрим прийшов час виконуватись над Сином Божим, і вони проголошували про пророцтва, які виконує Син Божий Ісус Христос. І так, чи можливо, щоб такий втратив своє помазання і відпав? Ісус Христос каже, коли хто не пробуває в мені, буде викинутий геть. Тобто, в тих пророцтвах, бо Ісус Христос у чим перебував? Втім, бажає, щоб і кожен, хто приходить до Нього, теж перебував в тих пророцтвах, котрі запущені в рух до виконання і проголошені були Ісусом Христом, Словом і ділом, підтверджені фактом. Як запитували ученики Іоанна Хрестителя, ти той, котрий маєш прийти, чи нам другого Месію чекати? А Ісус сказав, погляньте на фізичні факти. Сліпі бачать, глухі чують, хромі ходять. Ось він перебував в пророцтві тому, що він виконував і Показав, що силою Божою це все він виконав і виконає в будучим для тих, котрі дійсно перебувають з ним. А хто не бажає ці пророцтва взяти до уваги, котрим прийшов час до виконання, ті, сказано, будуть викинуті геть. Тобто ті, що не хочуть або відмовляються нести овощі царства, тобто проголошувати іншим життя підтримуючи правди про правительство, про царство Ісуса Христа, про той порядок, бо проголошувати царство – це бачити точно той порядок передачі, який Єгова робив для Сина і для послідувателів Ісуса Христа. Такі, котрі перебували, тобто знаходилися з Ним у повній згоді на підставі пророцтва, то такими він керував. Тому написано далі, напевно, це значить, що хтось може перейти проби, увійти в храм і бути в Божій організації, прийняти помазання, однак, каже, занехає виконувати своє припоручення згідно біжучого часу. Тому що всі релігії, вони повторяють роботу історичного часу. Тому сказано, що припоручення, котре згідно часу поступає, якщо хтось не виконує, а знаходиться в храмі, знаходиться в Божій організації, то якщо він не виконує, то такий, каже, буде викинутий геть. На даний час, що виконує Ісус Христос і все воїнство Його? Завершаючу працю. Не приготовчу вже працю до оказії битви Армагеддона, а виконавчу в оказії. Тобто спеціально виділений час для того, щоб свідоцтво обернути у фізичний факт. І ці свідоцтва просто, котрі сьогодні перебувають вже фізичними фактами, їх проголосити на підставі пророцтва. Ну, до прикладу візьмемо. Юдину землю, землю, котра принадлежала для юдеїв, котрі славили Єгову. Хто зайняв? Ворогуючі народи. Амони, Моаби, жителі Сеїра.
Вони на кого представляли? На релігію, політику і комерцію, котра зайняла сьогоднішній день землю. Треба проголосити то пророцтво у виконання. А у виконанні ми бачимо, що коли вони зайняли, вони нею не могли користуватися. Сьогодні, якщо зайняли всю землю не по Божому призначенню, або якесь місце у якихось групах, якщо вони зайняли, але не по Божому пророцтву, а по своїх призначеннях, чи перебувають вони тоді з Ісусом Христом, або вітка на виноградині? Вітка тоді, коли перебуває, приносить плод згідно часу. Тому якщо ми згідно часу перебуваємо з Ісусом Христом, котрий вияснив це пророцтво і показує сьогодні це пророцтво в фізичних фактах, що ті народи, котрі неправильно захватили землю, як тоді Єгова воював за них, і коли вони знайшлись на тій землі, котра їм не призначена, а вони взяли під своє керівництво, то вони не користувалися нею, а воювали і побивали один одного. То, що сьогодні ми бачимо фактом. Тому сказано є, що ті, хто прийняв вилиття Святого Духа, мусять бути слугами Господа згідно біжучого часу чи історичного. Якщо історичного часу є записана та іменно обітниця пророча, то ми бачимо, як вона, маємо бачити, як вона виконується, коли прийшов час остаточно до виконання, бо сказано, все, що происходило з ними, происходило нам у наставлення достигших послідних віків. Тобто, коли ми дожили до цього часу і бачимо виконання цього пророцтва, що нам відкрив Ісус Христос через свої средства і об'явив їх, то ті, котрі перебувають з Ним, це перебувають з тим пророцтвом, з тими пророчими обітницями, у вірності, у повній надії і довір'я до Господа, будучи тими голосителями того свідоцтва, що воно прибуло у факті. І ось ці факти підтверджують про те, що Слово Господнє правдиве, справедливе, точне, незмінне, а вороги, котрі несправедливо займали місце, де собі самі назначали, Бо ті зайняли місце одне, а ті, як сказано, в храмі Божим засядуть і будуть виставляти себе, що вони з Богом. І Ісус Христос знову ж сказав: після мого відходу зайдуть ці вовки хижі. Як бачимо, їх зайшло багато після Ісуса Христа. І замість того, щоб знаходитися з Ісусом Христом по пророцтву згідно біжучого часу, пішли кожний по своєму визначенню своїми дорогами. Тому сьогодні таке нещастя на землі і біди збільшаються до битви, а під час битви Армагеддон будуть цілком знищені. Це так значення.